Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу.
Понад 650 днів повномасштабної та майже 10 років російсько-української війни Збройні сили України нищать окупантів, де б вони не були. Василь Самовар був оператором на Дніпровському телеканалі. Вже 2 роки служить в легендарній третій штурмовій, має псевдо «Француз».
Якщо серйозно, то і зараз я не відчуваю, що я військовий, що я військовослужбовець, я вважаю себе цивільним консультантом, який покращує або намагається покращувати нашу армію. А з перших днів війни це було як комп'ютерна гра. Тобто я сижу з дроном, стріляє арта, стріляють танки, все щось їде, щось стріляє. Я показую картинку, роблю розвіддонесення і так далі.
За ці 2 роки француз воював на Запорізькому та Донецькому напрямку, обороняв Бахмут. Нині займається більше забезпеченням, аби у побратимів було все, щоб знижки для росіян на Чорну п'ятницю були щодня.
Бути дотичним – це бути в двіжі, це робити те, що тобі подобається, приносити багато користі і відправляти велику кількість москалів на концерт до Кобзона і продавати їм білети зі знижкою. Так.
Захищати країну з початком великого вторгнення зі зброєю в руках пішли і відомі українці – співаки, блогери, актори. Долучитися до оборони вирішив і Олександр Положинський. Спочатку записався у ТРО Луцька, а згодом підписав контракт ЗСУ.
В травні місяці я відчув необхідність бути більш активним і приносити більше користі. І це якось так збіглося в часі з формуванням 47-го батальйону. Я написав Валерію Маркусу, який був головним сержантом батальйону, власне, від якого я дізнався про те, що цей батальйон починає свою діяльність. Я написав, що якщо я можу бути корисним, то я готовий.
З 16 травня 2022 року Олександр долучився до складу 47-ї окремої механізованої бригади, виконував різні завдання та був за лінією фронту. Разом із побратимами мав виїхати до Німеччини на освоєння техніки країн-партнерів, але не склалося.
Коли вже ми були готові до виїзду в Німеччину, я розумів, що якщо я поїду на ці навчання, то я просто займу чиєсь місце, бо з технікою в мене давні і дуже неблизькі стосунки. Я просто реально переживав, що техніка в моїх руках може бути зіпсована ще до того, як почне виконувати якісь бойові завдання. І Валерій сказав, що Раз ти готовий, то переведу тебе в той підрозділ, в якому ти давно мав служити.
Виконував поставлені задачі, а згодом Олександра покликали в Київ. Вже близько 10 місяців він служить в підрозділі Міністерства оборони, пов'язаному з інформаційною політикою. Олександр зізнається, війна змінила і його.
Дуже багато всього змінилося і в тому, як я живу, і змінилися життєві акценти, життєві цінності дуже сильно. Багато того, що раніше вважалося для мене важливим, зараз взагалі не грає ролі. Натомість деякі речі, на які я колись, можливо, навіть уваги не звертав, зараз стали набагато важливішими чи взагалі найважливішими.
До захисту країни долучився й актор Павло Алдошин. Роль у фільмі «Снайпер. Білий ворон» для Павла стала вирішальною.
Я думаю, що я вирішив долучитися до лав ЗСУ багато раніше, ніж я це зробив. Але я думаю, що під час зйомок фільму і до мене прийшло це усвідомлення. А вже по факту я став частиною ЗСУ вже після повномасштабного вторгнення.
Павло брав участь у звільненні Київщини, був на Донецькому, Луганському напрямку, служить в мобільному підрозділі, пересувається швидко.
Я робив боляче поганцям. Отак.
Павло розповідає, долучення до лав ЗСУ дало йому розуміння військових, бо між цивільними та захисниками прірва. Знаходитися зараз у війську для нього набагато простіше.
Це мені дуже подобається. Вже ж, тому що я все життя жив напівтонами. Життя ніби так яскравіше, здається, але в цьому є пастка постійних самопошуків, самокопань, екзистенційних запитань до себе. Тут з цим проблем немає. Ти береш просто зброю до рук і робиш свою справу. Все.
Павло каже, після перемоги зі зброєю в руках він буде лише в кіно. В його планах повернення на великі екрани. Зірки шоу-бізнесу – це лише невеличка частина захисників. Наше життя нині тримається на подвигах невідомих, звичайних людей, які поміняли мирні професії та несподівано для себе стали військовослужбовцями ЗСУ.